Росія тим часом узаконила усі майбутнє розширення власних земель за рахунок сусідів і вторгнення на території навіть далеких держав. Про це прямим текстом йдеться у новій військовій доктрині Володимира Путіна, яка була оприлюднена в п'ятницю. Кремлю достатньо знайти російськомовних громадян, які попросять про захист, і це буде законною причиною війни. Головним ворогом у цьому документі названий Північно-Атлантичний альянс, тобто НАТО. На тлі цього документа і до того умовне перемир'я на нашому східному фронті виглядає дедалі тривожнішим, каже Станіслав Ясинський.
Оборона, що узаконює наступ. Кремль написав нову військову доктрину, яка буквально покроково описує все, що натворили росіяни у нашій країні своєю гібридною війною. Захоплення Донецька, Луганська, Криму. Тепер Путіну вже не потрібно брехати, що російська армія знаходиться на навчаннях.
Мы не атакуем, ну,
Протестні настрої місцевих російськомовних і диверсійні групи, інформаційні війни і спеціальні поставки зброї. Ось як тепер виглядає узаконена військова тактика Москви. Втім, нашим воякам під Донецьком, Маріуполем і Луганськом у цьому жодного відкриття немає. Щодня над українськими позиціями зростає кількість ворожих безпілотників, посилено обстрілюються околиці Донецького аеропорту. Бійці кажуть, не виключено, що нинішнє затишшя перед черговою бурею.
Танки там прибувають вже прямо тут. В непосредственному соприкосновении три штуки ми сьогодні бачили. От, і по звуку двигунів так десь чути, що техніка стягується сюди проміжуток.
Все гарячіше в секторі М. Бійці Азову відзначають активізацію ворожих диверсійних груп навколо Маріуполя. Прикордонникам довелося перекрити виїзд людей у бік Павлополя. Командування сектору побоїться провокацій в цьому напрямку, адже цього тижня рух транспорту через блокпости ДНР у напрямку Маріуполя було перекрито без жодних пояснень. Полк Азов посилив охорону важливих об'єктів в місті. Після вибуху залізничного моста через річку Кальчик, що сполучав місто з Великою землею, до Маріуполя можна дістатися лише автошляхами.
Мы заняты пока, подождите.
Тим часом на Донеччині відбувся найбільший за всю історію конфлікту обмін полоненими. Всіх на всіх, так домовилися переговорники в Мінську. 220 бойовиків поміняли на 150 українських полонених. Раніше повідомлялося, що в полоні у терористів знаходилося близько 600 українських військових.
Ви повернулися додому не зламані, не зрадивши, міцно тримаючи бойовий дух, продемонструвавши найкращі якості українського воїна. Друзі, ласкаво просимо додому. Дуже дякую.
Мінус тижня – це 12-й гуманітарний конвой з Росії, який без перевірки перетнув кордон Донбасу. Російські чиновники порахували, що загалом з серпня конвої привезли на Донбас близько 12 тисяч тонн гуманітарних вантажів.
Що в них на собі відчувають наші бійці? Після кожної такої поставки їм на голови падають тонни снарядів і ракет. Сьогодні навіть представники Московського Червоного Хреста припустили, білі вантажівки серед іншого можуть завозити в Україну зброю та боєприпаси. Останній конвой, підозрюють українські силовики, взагалі якась спецоперація.
На розвантаження однієї вантажівки у них пішло 2 хвилини 21 секунда. Це вантажівка, яка має містити в собі 20 тонн вантажу.
Тим часом на Луганщині, на території, що підконтрольній бойовикам, в'їхав український гуманітарний вантаж. 26 фур – це 360 тонн харчів для мешканців тимчасово окупованих міст Донбасу. У фурах крупи, овочі, рибні та м'ясні консерви, питна вода та засоби гігієни. Одну з машин полтавське лісництво завантажило ялинками для лікарень та інших соціальних закладів. Проте гарантій, що вантаж дістанеться до тих, для кого він призначений, ніхто дати не може.
Люди, які, знаєте, бродять з золотими хрестами на пузі, які кричать про русский мир, які насправді так багато говорять про якісь там цінності православні. Сьогодні момент істини. Чи вони допустять гуманітарний вантаж з продуктами харчування до тих людей, які це потребують?
Натомість в Луганську бюджетників насильно зганяють на так звані блокадні мітинги. Керівництво ДНР продовжує вимагати у Києва грошей, звинувачуючи українську владу в голоді і холоді.
Я требую прекратить экономическую блокаду Луганской Народной Республики и гордо заявляю: Луганщина жива! Луганская Народная Республика будет жить!
А нинішній режим тиші з боку українських військ ворог використовує для передислокації важкої техніки з Російської Федерації. В переліку страшного заліза, яке вже заїхало в українську територію, більше 250 танків, 400 броньованих машин, тисячі вантажівок з боєзапасом і бійцями, а ще 5 ракет «У». Тепер все це повністю легально. Путін готується до військової ходи по руському міру, але готується до цього і цивілізований світ. Зокрема, йому належить розібратися з російськомовними людьми на своїй території. Виявляється, нова військова доктрина передбачає достатньо листа від них з проханням про допомогу, і Путін цілком законно влаштує їм європейське відділення Новоросії.
Что хотел бы сказать в завершении? На практике коллеги, наша постоянная работа в промышленной.
Принаймні він записав собі таке право, а світ думає, як забрати в нього можливість. Станіслав Ясинський, ТСН Тиждень, 1+1.